Так, камера, мотор, почали! Говорять, що актори проживають сотні доль. Про сценаристів можна сказати, що вони ці долі створюють. А хто такий сценарист? Сценарист — це людина, яка створює ідейну основу. Сценарій повинен містити опис місця дій, репліки і як вони вимовляються. Що в цей час роблять герої? Яка у них історія та біографія? Стоп, стоп, стоп! Що це за гра? Що це за емоції? Так там в сценарії не вказано, яка повинна бути емоція. Так у нас і сценариста нормального немає. Ну вони дорогі якісь. І скільки ж вони заробляють? Ну,